Декілька тижнів тому суддя Печерського районного суду Олег Білоцерківець за поданням слідчого Д Б Р, яке, як відомо, очолює Роман Труба, відправив в СІЗО героїв війни генерала Марченка і членів його команди. Ми тоді пообіцяли, що всі головні негативні персонажі цієї історії отримують від нас своє. Виконуємо обіцянку і розпочнемо з судді Білоцерківця. Так же сталося, що в Україні є правоохоронні органи, і вони також також сталося, кришують незаконний бізнес, в тому числі борделі. Вони отримують від борделів гроші, а ми отримали від деяких з них деяку інформацію, бо гроші роблять дива. Ми маємо великий масив інформації, яка доводить безапеляційно, що і керівник Д Б Р Роман Труба, і, власне, сам суддя Білоцерківець користуються послугами секс-працівниць в борделях. Ми знаємо, що, наприклад, тридцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року безпосередньо Роман Труба був клієнтом борделю «Білочки Клаб». Ми маємо інформацію, що суддя Білоцерківець за останні півроку мав контакти з різними борделями, в тому числі з тим самим «Білочки Клаб», двісті дев'яносто два рази. І при заявлених розцінках від двох до п'яти тисяч гривень за годину в однієї дівчини, суддя, офіційна зарплата якого тридцять тисяч гривень на місяць, мав витратити усі свої офіційні річні доходи всього за декілька місяців лише на секс. Ми маємо інформацію, що з найулюбленішою з цих секс-працівниць на ім'я Карина і псевдо Камалія він за останні два роки контактував сто чотирнадцять разів, при тому, що тільки чотирнадцятого вересня цього року цій дівчині виповнилось вісімнадцять років, а перші контакти судді та дівчини були задовго до її повноліття. Ми маємо деякий масив даних, але розуміємо, що ця інформація була отримана певним чином. Тому ми передаємо частину даних до органів суддівського самоврядування та правоохоронних органів з вимогою зробити одну дуже просту річ – підтвердити ці дані, піднявши перелік номерів, на які дзвонив суддя Білоцерківець протягом останніх місяців. Ми гарантуємо, що дані про дзвінки у борделі підтвердяться. Ми вимагаємо його відводу зі справи Марченка, бо впевнені, що суддя, який їздить по заборонених законом борделях до неповнолітніх дівчат, не має жодного морального права судити бойового генерала, героя війни та його побратимів. Ми також будемо вимагати відсторонення інших суддів Печерського суду, бо Білоцерківець є заступником голови Печерського суду. Також ми будемо вимагати відсторонення Романа Труби.